Скелі Довбуша в Бубнище – це таке собі скупчення кам'яних брил. У стінах скель вироблено декілька печер невеликого розміру. Залишається загадкою, як багато століть тому люди зуміли побудувати такі печери, користуючись лише самими примітивними інструментами. Ці кам'яні гіганти утворилися на дні прадавнього моря більше 70 мільйонів років тому. До нашої ери тут знаходилося язичницьке святилище та палеобсерваторія. З поширенням християнства на його місці утворився давньоруський печерний монастир Скит, а потім і сторожова фортеця, що простояла до XVI століття. То була унікальна пам'ятка оборонної архітектури часів Галицько-Волинського князівства, приклад наскельної дерев'яної архітектури княжої доби. Цей наскельний комплекс разом із Тустанню контролював важливі торгівельні шляхи від соливарень Прикарпаття до Галича і далі у напрямку трансконтинентальних шовкових маршрутів.